Привіт! Зараз буде повна інструкція банкрутства. Як експерту просрати все в своєму блозі. І якщо на моєму фоні ви чуєте зараз оцю стройку, то все нормально. Я зараз знаходжусь на Балі, там за углом щось будують, як завжди. Поэтому я дуже сподіваюся, що вам буде чути нормально, якщо що, робіть погромче. <laughs> Поїхали. Я дам вам, знаєте скільки? Сім кроків. Сім кроків, як стати нульом. Поїхали. Крок номер 1. Для того, щоб в Instagram нічого не заробляти і вообще було, знаєте, дарма витрачені роки життя на цей контент і на ці навчання, які ти проходиш пачками, не упаковуй аккаунт. Чим ти займаєшся, скільки років, які в тебе клієнти, яку програму, який твій метод, як можна до тебе зайти на твій сайт чи на твій телеграм-канал. Нічого вообще, просто пустота, поняла? А краще, знаєш, як, типу, ексклюзивно якось напиши, так, щоб ніхто нічого не поняв. Ну, а по факту, давайте так. У упаковці є 7 елементів упаковки профіля, обов'язкові, які мають бути у експертів. І якщо ви зараз вагаєтесь, які це 7 елементів, то я вам далі буду розповідати, яким чином дізнатися взагалі, що має бути в упаковці експерта. Поїхали, другий пункт. Другий пункт – це коли у тебе упакований аккаунт, бо ти умовно б'юті-майстер, да? Але тобі дуже сильно подобається, не знаю, стати провідником у гру Ліла. Ну, приблизний, коротше говоря, просто приклад, да? І в цей момент ти, типу, уходиш в іншу нішу, да? Бо ти там завжди там робила волосся, а тепер ти хочеш, ну, в такий саморозвиток там десь, да? У нас іменно тут ажіотаж <laughs> пішов. Такий саморозвиток, да, умовно, і тобі цікава ця тема. Бо там в мене була нещодавно клієнтка, яка була б'юті-майстером, косметологом, потім в сексологію пішла, да? Так от, ти зараз протранслюєш рілси про свою сексологію чи про свою лілу, да? Ти зараз продаєш в сторіс або розповідаєш в контенті про цю гру, а в твоїй упаковці нічого немає про твій продукт. Розумієш? Тобто твоя сторінка нерелевантна тому, що ти зараз продаєш. Можливо, психологічно ти зараз немножко переживаєш, як ти це, ну, типу, як це, всі ж знають, що я косметолог, яка ж тут сексологія. Але там можна зробити, переписати шапку профіля, вийти і сказати: я додала нові аспекти в свою роботу, тобто заяви людям. Не просто десь там в сторіс показуй, да, що я там, а от тепер гра Ліла, або а от тепер я розбираюсь. Конкретно людям треба пояснити. Це називається ввести в контекст. Розумієш? Поїхали. Третій пункт.
Щоб просрати повністю експертний онлайн-бізнес, потрібно не продавати. Або продавати, не продаючи. Ну, типу, щоб ніхто не поняв, що я от продаю. Понимаєш? Ну, типу, щоб от... Типу, я ж не інфоциганка якась там вам. Просто я сексолог. Ну, хто захоче, той запишеться. Хрен, ніхто не запишеться. І потрібно вміти володіти інструментами продажів, розумієте? Тобто потрібно знати, яким чином можна людям пояснити офер, пропозицію, що в твоєму продукті, яку проблему вирішує, який результат може бути. Тобто, кому підходить, кому не підходить. Якщо ти вийшла сьогодні продавати, так уже танцюй там наповну, розумієш? А ти така прих і в кусти. І нічого не покупують. І ти думаєш, плоха ніша, або я плохий експерт. Та ні, ти просто продавати не вмієш. Ну, ті, хто продають, у них продається. А поїхали, пункт номер 4. Проблема експертів заключається в наступному. Навпаки, коли дуже багато продажів. Сплошні купі, купі, купі. Людини живої немає. В повний зріст ми цю людину ніколи не бачили, бо тільки є експертна частина, біла рубашка, очки, красна помада, і ти тільки з одного боку, ти плоска. Немає 3D, де ти живеш, чим ти живеш, з ким ти живеш, що ти робиш, за що ти турбуєшся, що тебе хвилює. І я не кажу робити реаліті зі свого життя, ні в якому разі. Експерти, не потрібно виворачувати наізнанку в своє життя, тому що так сказали в Ютубі. Вам потрібно знати ті зони життя, на які ви готові пояснити, поговорити, задати питання, можливо, якось структурувати і сказати, що там за цей рік у мене було 3 важливих усвідомлення, і про різні сфери життя їх розкрити, розумієте? Тобто ситуація <laughs> про те, що вам потрібно бути об'ємними і візуально об'ємними. Ми маємо бачити, де ви працюєте, як ви працюєте, як ви виглядаєте, що ви робите в повсякденному житті, з ким ви спілкуєтесь. І так само сенси мають бути об'ємними. Не лише от мій продукт, от купи. Так не купують, так не купують, ти прекрасно це знаєш. Купують, коли розуміють, для чого мені, яку проблему це вирішить. А зараз увага для тих, хто досі дивиться це відео. Якщо ви слухаєте його десь в машині і не бачите екран, подивіться на мене зараз. Дивіться, я створила продукт, який вартує дуже дорого, але продається за 200 гривень. Це звучить як якась дурня, правда? Але таким був мій план. Я створила суперякісне навчання на тиждень, в якому ти отримуєш одразу доступ, дивишся уроки, як тобі зручно, і перезапускаєш свій Instagram спочатку. Це називається RE:START.
Для тих, хто новачок, ви зрозумієте досконало, як упакувати аккаунт, як вам створити свою послугу і одразу її продати. Тобто перші гроші будуть вже на першому тижні. Але для тих, хто вже давно продає, ви переконаєтесь, що ви робите все правильно. А ціна тут просто в 150 разів нижча, ніж об'ємні уроки, в яких я досконало пояснюю, приводжу приклади, надаю додаткові матеріали і взагалі досі не впевнена, чи правильно я зробила, тому що це дуже сильна інформація, але я її роблю так бюджетно, для того, щоб ви зайшли і зі мною покомунікували. А далі, можливо, ви оберете мене своїм наставником, і ми будемо працювати далі. Тому я запрошую вас на це навчання, посилання нижче, а ми переходимо на наступний пункт. Далі, помилкою експертів для того, щоб нічого не заробляти, <laughs> являється те, що ви роками або місяцями сидите з однією послугою. Тобто ви не маєте продуктову лінійку, ви маєте консультацію. Все. Більше нічого у вас немає. А є люди, які не люблять індивідуальну роботу або ще не готові до неї, вони хочуть групову, вони хочуть таку, знаєте, силу, підтримку кола. А хтось любить тільки індивідуальну роботу, а хтось любить повчитися на курсах, на масових курсах, де чат гудить, де даються домашки, їх перевіряють, розумієте? Тобто продуктова лінійка – це система ваших послуг, де кожен знайде своє, дешевше, дорожче, індивідуально, групове, коротке, довге, преміальне, розумієте? Створювати продуктову лінійку, звісно, необхідно зі спеціалістом, який розуміється в Instagram-бізнесі, в Instagram-продажах. І я пропоную вам бути зі мною на цьому шляху, але почати можна з продукту, який я оголосила вам декілька хвилин тому. Далі, наступний пункт. Проблема в тому, що експерти, які нічого не заробляють, вони не розуміють свою бізнес-модель. Взагалі не розуміють свою бізнес-модель. Експерти можуть продавати послугу постійно, це називається evergreen модель або вічно зелена модель, коли кожен день може щось продаватись, да? Або таргет крутитись, або сайт твій висить, і туди там люди можуть заходити. А можна продавати з запусками, коли купити можна тільки в цей тиждень або тільки в цей місяць, потім це не продається, до цього купити не можна. Тобто, коли ти створюєш такий ажіотаж на свій продукт і в якийсь короткий момент його продаєш. Тому зрозуміти, як твої із всіх твоїх продуктів, як тобі продавати консультації постійно чи запусками, курс постійно чи запусками, тут можна також цьому навчатися. І це дуже важливий момент, як ти будуєш продуктову лінійку в своїй бізнес-моделі, всередині. Як ти будуєш продуктову лінійку всередині своєї бізнес-моделі. Так, дівчата, Instagram – це не, знаєте, так щось захотіла сьогодні, натхнення прийшло і щось пукнула, пост якийсь написала. Та це системні дії. Це такий самий бізнес, як інші, коли ти продаєш товари або коли ти даєш послуги офлайн, живі послуги. Так само відбувається і онлайн. Поїхали далі. Наступний останній пункт, і тут я вже хочу, знаєте, мені прям дві руки потрібно для вас, я хочу вам пояснити. Ситуація така. Ви не розумієте, що коли до вас прийшов один раз клієнт, він має вийти від вас з проданою наступною послугою. До вас приходить людина, а ви на консультацію або на наставництво, і ви просто проводите свою роботу, не даючи людині можливість доєднатися далі до вас. Ви не продаєте далі. А кожна консультація може продати пакет консультацій. Звісно, за потребою, якщо людині потрібно. Або кожна консультація може продати наставницьку групу. Розумієте? Тобто у вас мають бути продукти, які регулярно продаються, і для кожної людини треба їх продавати. І робиться це таким чином. Вам потрібно з'ясувати, чи запропонувати тобі, у мене є навчання, воно вирішить цю твою проблему. І людина скаже: запропонуй, скинь мені матеріали. Або людина скаже: ой, ні, мені зараз інформації достатньо. Добре, добре, я тобі запропоную через декілька місяців, коли будеш готова. Розумієш? Тобто тобі потрібно продавати далі. Експерти цього не розуміють і тому не дозаробляють. І продуктової лінійки не мають, і далі не продають. Тобто це все бізнес-процеси, які вибудовуються. Я попрошу тебе підписатись на мій YouTube, тому що я створюю український якісний контент для бізнесу, для блогінгу, для експертів, які можуть з будь-якої точки підтримувати нашу українську рідну мову нашим якісним контентом і нашими якісними українськими послугами для наших людей. Підпишись на канал і, будь ласка, не забувай, як тобі просрати твій блог і нічого в ньому не робити. Пока!